Всім привіт, мене звати Олексій, і для каналу Перша Електричка хочу розповісти трішки про свій автомобіль Volkswagen ID3, на якому мені сьогодні потрібно буде проїхати 470 км, 450-470 орієнтовно, з міста Київ до Сатанів, Хмельницька область. І це я хочу зробити на Volkswagen ID3, який має батарею 57 кВт годин. І планую зробити одну зупинку в місті Вінниці для підзарядки і подальшої подорожі. Все буду фільмувати, розповідати. Всі дуже багато знають про Volkswagen ID4, наскільки вони далекобійні, наскільки вони можуть проїжджати гарно з великою батарейкою. Це менший брат Volkswagen ID4, має менший запас ходу, але в принципі він має менші витрати. Дуже гарно машина себе зарекомендувала в місті, але сьогодні ми спробуємо, чи зможе даний автомобіль, що зможе показати даний автомобіль на великій дистанції, які будуть витрати на трасі. Орієнтовно планую їхати зі швидкістю 110 км на годину, там, де це дозволяють правила дорожнього руху. А також ще зробимо такий експеримент. Підключимо карсканер до автомобіля і будемо дивитися по застосунку, скільки автомобіль витрачає енергії, скільки запас батареї має ще, і порівнювати це з показниками на бортовому комп'ютері. Прогнозований 399 кілометрів, батарея заряджена на 98% і автомобіль має пробіг 21 280 кілометрів. Трішки хочу ще розповісти про автомобіль. Розглядав також Volkswagen ID4 до придбання, але для міста трішки він має завеликі габарити, тому вибір пав на Volkswagen ID3. По колісній базі вони майже однакові. В салоні я дуже зручно розміщуюсь за водійським кермом і можу, в принципі, гарно розміститись сам за собою при зрості 1,87 м. Зараз покажу місце, яке є, яке залишається за мною. Ну, тобто, в принципі, простору достатньо, щоб без проблем розміститись і навіть їхати у дальню дорогу.
Також зараз ще вам покажу багажне відділення, і чи достатньо його для подорожі втрьох. Двоє дорослих та одна дитина. Продовжу розповідь про автомобіль Volkswagen ID.3. Значить, стосовно багажного відділення. Всі кажуть, що воно не дуже містке, але в принципі я взяв з собою запасне колесо повнорозмірне 225 55 18, великий чемодан, де багато речей для трьох людей достатньо, в принципі, ємності, а також різні речі. Тут ще зарядки різні в цьому такому маленькому чемодані, ну і всяке таке різне приладдя. Тому, в принципі, для подорожей двох дорослих і однієї дитини, я думаю, місця багажного відділення вистачає. Якщо б не брати запасне колесо, то без питань два чемодани в автомобіль поміщаються. Так. ОБДшку підключили до автівки. Після підключення ОБДшки бачимо, що на приборці згідно бортового комп'ютера заряд 96, прогноз 402. Стосовно, що нам показує ОБД, 95,6, ну майже те ж саме. Ємність максимальна батареї зараз 51 050. Що ще хочу сказати, що я, в принципі, вже проїжджав шлях на одному заряді Вінниця-Київ, не Київ-Вінниця, а саме Вінниця-Київ. Але тоді автівка була нова майже, там було пару тисяч пробігу, 3-4 тисячі пробігу, зараз пробіг 21 280. І мені цікаво, чи щось змінилось за цей пробіг, і чи зможе автівка знову ж таки подолати дану дистанцію, даний шлях. Тому що деградація батарейки все ж таки, напевно, присутня, особливо перші 10-20 тисяч кілометрів. Тому ми спробуємо це зараз вияснити. Єдине, що тоді в мене заряд був 90%, я в Вінниці зарядився до 90%, а зараз заряд 96%. Ну, маємо невеличку перевагу. Тому слідкуйте, буде, думаю, цікаво, а потім напишете, цікаво чи не цікаво такий експеримент з ОБДшками і з такими подорожами на міському автомобілі, тому що Volkswagen позиціонує цей автомобіль як хетчбек для міста. Ну, ось ми і подивимося, чи можна на ньому подорожувати між містами України. Приїхали ми вже до ВОГ Макдональдс, який на в'їзді в Житомир. Що ми маємо? Трішки погода підвела, тому що був і дощ, і вітер сильний, залишок заряду Залишок заряду 56, 205 кілометрів прогнозує. Середня швидкість 77, час в дорозі година 43, 133 кілометри проїхав, 15,2 витрати. Залишилось 143 кілометри до місця призначення, до Вінниці, до зарядної станції. Ну, а взагалі на повному заряді, навіть так не на повному, на 99% я проїхав вже 142 кілометри, 14,9 середній, середня 70. Ну, будемо далі дивитись по погоді. Сподіваюсь, що я доїду до зарядної станції, запланованої Епіцентр в Вінниці. Якось так. Ну, якщо піде дощ, то може тоді буду десь ще підзаряджатись. Також ще хочу надати інформацію стосовно інформацію з ОБД надати. Значить, що ми бачимо? Ємність акумуляторної батареї максимальна вже зменшилась. По бортовому комп'ютеру заряд 56, по ОБД 55,2. Ну, в принципі, плюс-мінус співпадає. Мені буде дуже цікавий оцей показник, коли буде заряд акумуляторної батареї тягової десь на рівні 10%. Ось мені цікаво буде, який це буде показник. Ну, спостерігаємо і побачимо, коли підключусь на швидкісну зарядну станцію в Вінниці, побачимо тут якісь ще, напевно, нові дані, нові показники. Славне місто Бердичів. Проїхали 187 кілометрів, запас 157, 41 заряду. До Вінниці залишилось 86 кілометрів. Прогнозує годину 17. Ну, ближче до Вінниці я вже бачу, що є запас. По пробігу ближче до Вінниці буду швидше їхати, тому що зараз швидше не виходило, якийсь трафік. Ось така середня, ось тільки проїхали. Стоїмо, пропускаємо потяг. Щось возять у Бердичеві. Тому вже наступне включення буде на швидкісній новій зарядній станції Go2U в місті Вінниця. Там вже зніму і процес зарядки. І цікаво, з яким залишковим відсотком і пробігом приїду на цю зарядну станцію. Думаю, десь відсотків 10 залишиться і кілометрів 40, якщо не буде дощу. До Вінниці залишилось 44 кілометри. Заряду на 82. Зараз їдемо трішки вже жвавіше. Ну, в принципі, дорога дає таку можливість.
Спробували раніше їхати жвавіше, але отримали попередження на мінус 350 гривень за швидкість, тому їдемо тепер згідно правил дорожнього руху. Є запас по часу. Так що вже наступне включення буде з швидкісної зарядки нової епіцентр Go2U. І там вже зніму і з обідішкою, і розповім більш детально стосовно подорожі в Вінницю, а далі буде вже Хмельницький Сатанів. Ми на місці приїхали. Загальний маршрут склав 273 кілометри від точки старту. Від повного заряджання 282 кілометри автівка проїхала. Нам цікаво, середня зі старту середня 72, 14,3 середній, 3,50 в дорозі. Ну, у нас було дві зупинки. Одна, скажімо так, по необхідності, інша була через перевищення швидкості. Тому зараз приїхали на Go2U, будемо заряджатись на швидкісній станції. На обіді ми бачимо, так краще візьму, оцей показник теж змінився, він збільшився 51, а при старті було 51,050, якщо правильно пам'ятаю. 13,1 по залишку по бідіжці і 14 по бортовому комп'ютеру. Ну, в принципі, дані збігаються. Тому зараз будемо заряджати автомобіль. Запускаємо процес заряджання, зробили резервацію. Зарядку розпочинаю. Заряджання розпочато. 79 кВт, 80 кВт, 82 кВт. Машина вийшла на гарну потужність. Ну, поки 82 кВт. 11 км щогодини. Підходить до завершення зарядка біля епіцентру. Локація, в принципі, дуже гарна, станція потужна, працює гарно. Ось ще поруч Сітро заряджається на CCS2. Заряджались ми 39 хвилин. 39 хвилин, зарядили 38 кВт годин. Зараз потужність вже впала до 20 кВт годин. Ну і сенс далі заряджати я не бачу, тому що нам, в принципі, вистачає. Нам залишилось до місця призначення 217 кілометрів, а заряду на 300, на 320, щось таке. Тобто запас 100 кілометрів. Дозарядили автомобіль до 93%, прогнозує 346 кілометрів. До місця призначення нам 217 кілометрів. Тому, думаю, запас є. Спробуємо їхати трішки швидше. Знову пішов дощ.
БМС каже 93,8, ємність батареї ось така. Ось, в принципі, вся інформація. Наступне включення вже буде з місця кінцевої фінальної точки. Досягли ми майже своєї мети. До точки залишилось нам 1,3 кілометри, 1 хвилина. Після минулої зарядки в місті Вінниця ось такі показники. Середня швидкість 79, 215 кілометрів проїхали, 2,43 часу витратили і середні витрати 15,2. Але маю зауважити, що був майже всю дорогу дощ. Злива іноді, іноді менше, іноді більше. Сьогодні проїхали 489 кілометрів, витратили 6,36, середня 74 і середні витрати.
За 500 метрів ви прибудете в місце призначення.
Ось, да, прибудемо за 500 метрів і 14,7 середні витрати. В принципі, я рахую, що це непогано. І, в принципі, ID3 може долати такі відстані з однією підзарядкою. На підзарядку ми витратили 40 хвилин, тому все, в принципі, реально і все можливо. І по комфорту дуже гарно себе ID3 почуває на трасі. Ось якось так.
Поверніть ліворуч на вулицю Курортна, а потім ви прибудете в місце призначення.
Заряджаюсь в готельному комплексі, використовуючи CHAdeMO Lite. Ось такий перехідничок, дуже маленький, компактний, зручний. Станція раніше це була Auto Enterprise, але зараз це Flash. Не знаю, щось на екранчику буде видно, не буде видно. Так, видно. Потужність 39 кВт, хоча заявлено 60. Тому чекаємо. Використовую перехідник, було цікаво спробувати, що таке новий продукт від Eltis. Ну, питань нема. Все працює, все добре. Пістолет з червоною такою кнопкою, тому заряджає машину. Авто пише 4 км за хвилину. Ну, це, в принципі, враховуючи те, що я нікуди не поспішаю, це, в принципі, нормальна ситуація. Автомобіль заряджено на 91%. Так, автомобіль простояв з зарядом 4 дні. Знаю, що виробник рекомендує заряджати від 20 до 80%, але я вирішив, що мені так буде зручніше, щоб у мене був авто заряджений і щоб я зміг їхати, коли мені буде це потрібно.
Що ми маємо? 12,5 градусів тепла. Наступну зупинку будемо робити знову ж таки в Вінниці. На мережі Екофактор планую заряджатись при в'їзді в Вінницю, там де є різні ТРЦ. Тому наступне включення буде з Вінниці. Подивимось, які будуть витрати, яка буде погода, як будемо їхати. Показники батареї, як ми бачимо, 51 100. Це максимальна ємність. По БМСу 97 заряд. Ну, от будемо спостерігати. Взагалі, я зрозумів, що за пробіг 20 тисяч показники батареї майже не змінились. Тобто, якщо є деградація, то вона не суттєва. Не суттєва та деградація. Ось якось так. Тому вирушаємо в подорож і будемо далі заряджатись в місті Вінниця через перехідник, скоріш за все, Чадемо. Ось заряджався на цій станції. Вона має видавати 60 кВт, але по факту це старий автоінтерпрайз, який видає 40 кВт. Ось якось так. Клімат. Забув сказати, що клімат в положенні low, тому що він працює як вентилятор. От якось так. Тому що на вулиці не має спеки, просто вентиляція салону. Вирушаємо в нашу подорож. До зустрічі в місті Вінниця. Славетне місто Вінниця. Ми майже на місці, 800 метрів до локації. Он я бачу локація, в принципі, що нам потрібно, зарядна станція. Ось такі результати у нас. 15,9 середній, 201 кілометр проїхали. І 78 середня швидкість. Зараз будемо заряджатись,
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
будемо запускати зарядку через перехідник Чадемо. Розпочали зарядку через перехідник Чадемо. До 100% автомобіль прогнозує, що буде заряджений через годину, але нам 100% не потрібно, відсотків 93, 92, там подивимось по ситуації. Трішки більше витрати на 100 км, тому що, я думаю, через погоду 14 градусів тепла. Ну, в принципі, і маємо хвилин 30-40 для підзарядки. Ось такі показники у нас. 150 ампер, 53,5 потужність перехідник пропускає через себе. Ну, гарна потужність.
Нагадаю, що це CHAdeMO Lite. Ось так він виглядає, його майже не видно, що це перехідник. Ну, зарядка іде. Заряджаємось, поки робимо свої справи. 53,7. Ну, потужність гарна. CHAdeMO тут, хоча CHAdeMO тут видає макс потужність 50 кВт. Дивно якось. Ну, будемо спостерігати. Завершуємо заряджання на такій чудовій локації в місті Вінниця. Тут є і Макдональдс, і АТБ, і торгівельно-розважальний центр. Що ми маємо? Заряджання тривало, зараз стану так, щоб було краще видно, 51 хвилину. 36,7 кВт заряджено на 568 гривень. Рівень батареї 93. Це орієнтовно десь 300 з копійками кілометрів. Цього мені повністю вистачає, щоб доїхати до міста Києва. Тому, в принципі, зарядку завершуємо. Все відбувалося через перехідник Eltis Meister. Ось такий він невеличкий, його майже не видно. CHAdeMO GBT. Так, що ми маємо? 309 км запас. 94% батарея заряджена. Починаємо наш рух. Нам потрібно проїхати 246 км. Ну, в принципі, тобто достатньо заряду, щоб дістатись кінцевої точки призначення. На зворотньому шляху вибрали альтернативний маршрут. Вирішили поїхати не через Житомир, а через Білу Церкву. І заодно перевірити стан дороги від Вінниці до Білої Церкви. Якщо відверто, то стан дороги на трієчку. Їхати, в принципі, можна. Дорога не сильно завантажена, але де-інде є дуже великі ями. Видно, що роблять ремонт. Ремонт роблять свіжий. Ну, як свіжий, це на початку цього року почали ремонт, я так розумію, робити. Середня швидкість 70-90 км на годину, але ця дорога коротша на орієнтовно 40 км, ніж їхати через Житомир. Ну, зробимо такий експеримент. Вночі я цією дорогою дуже не раджу їхати. Вдень, коли нема дощу, коли гарна погода, все видно, можна планувати, можна маневрувати. Дуже, в принципі, такий варіант, якщо не поспішаєш. Якщо поспішаєш, то, напевно, краще через Житомир. А сюди через Сквиру, через Білу Церкву можна їхати тільки вдень і якщо не поспішаєш. Тому що 70-90, ось така швидкість. Більше тут не поїдеш. Некомфортно, незручно і навіть небезпечно для дисків і шин автомобіля. Бортовий комп'ютер показує тут менші витрати, тому що, відповідно, і швидкість менша.
Ось залишок маршруту нашого. По часу, я думаю, однаково, тому що там хоч і їдеш швидше, але і швидкість більше, але відстань довше на 40 орієнтовно кілометрів.
Трішечки вже піднажали, бо втомились їхати по тим дорогам на швидкості. Скільки там ми їхали? 20-30?
По-різному було.
<laughs> По-різному було.
Поверніть на виїзд у напрямку 15.
Трішечки притомилася, тому вирішили вже їхати швидше. Додому хочеться, втомилася. Дороги побачили багато різного, цікавої, брусчатка, і сади різні, і фруктові, і пшеницю висаджено, і, коротше, краса. Але додому вже хочеться.
Подолали ми 245 кілометрів, пішло на це 4 години, але варто зауважити, що від Василькова до в'їзду в місто Київ була дуже величезна пробка, було декілька аварій. Середній розхід 14,3, середня швидкість 60. Стало вже прохолодно, був клімат на 19. Також давайте подивимось, що ми маємо за всю поїздку. За всю поїздку ми маємо 447 кілометрів подолано, середній 15, середня 67, 6,43. Часу витрачено на дорогу. Ну, в принципі, залишок ще ходу 82 кілометри. В принципі, можна подорожувати автівкою, і це не є проблематично. В Вінниці 50 хвилин на зарядку ми витратили всього-навсього. Подорожуйте Україною.